Сьогодні ми будемо робити писанку сонечко. Вона є символом Ісуса Христа. Спочатку треба знежирити яйце оцтом. Далі наносимо орнамент олівцем. Потім за допомогою писачка ми накладаємо віск. Ці лінії залишатимуться білими навіть після того, як ми зануримо яйце в оранжевий колір. А тепер занурюємо яйце в оранжеву фарбу. Тут воно лежатиме 15 хвилин. Коли яйце пофарбувалося, ми на квіти накладаємо воск. Яйце стало ось таким. Щоб змінити його колір, кладемо в іншу, темнішу фарбу. Сьогодні це буде червона. Через декілька хвилин яйце стало більш яскравим. Для зняття воску нам знадобиться полум'я свічі та серветка. Обережно нагріваємо і стираємо віск. Погляньте, якою файною стала наша писанка. Їх у нашому музеї світлиця чимало. Ходімо, поглянемо. Ось це солярні знаки, а оце риби. А ось ці птахи є великодними оберегами.